Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні ми поговоримо про один із найвідоміших у світі оберегів, а саме Око Фатіми. Всі ми знаємо, що такі обереги є у вигляді підвісок, браслетів, але сьогодні ми будемо говорити безпосередньо про брошку. Хочу вам показати, які в мене є. Ось така одна, вона двохстороння, тобто можна і так чіпляти, одягати, і ось так. І також ще в мене є ось така дуже гарна, із нібито краплинкою, сльозинкою. Подивіться, дуже красиво. За легендою, донька пророка Мухаммеда Фатіма, щоб захистити свого нареченого на війні, виготовила для нього оберег із синього скла. А на оберезі було зображене око, яке символізувало захист від злих сил. А згодом оберіг отримав назву Назарбончук, що походить від персидського слова «назар» – оберіг та тюркського «бончук» – зглаз. До прийняття ісламу оберег називали оком Іблиса або оком джина, що вже свідчить про його доісламське походження. Мусульманські богослови не схвалювали використання оберегів, але віра в їхню силу була вже дуже сильно поширена. Зараз око Фатіми вважається одним з найвідоміших оберегів від зглаза в світі. Також хочу додати, що в нашій слов'янській культурі є оберіг для захисту. Це булавки чи шпильки. Бо ж українці не так часто використовують оберіг око Фатіми, адже, зрештою, це культура більш східних країн. А так, ми часто можемо побачити булавку на дорослих чи на дітях. І, як правило, шпильку чіпляють з лівого боку, ближче до серця. Та вважається, що шпилька може вберегти від злої енергії та від недоброзичливців, а також людей з поганими намірами.
Вважалося, що гострий кінець булавки може проколоти та відлякати злих духів, які, як думали, можуть нашкодити людям. А заокруглений кінець булавки часто асоціювався із сонцем, яке вважалося нашими предками джерелом життя та добра. Символ сонця мав дарувати людині силу, енергію та захищати її від злих сил. Часто шпильку дарують. Особисто я так робила. Я дарувала срібну шпильку до народження дитини. І хочу сказати, що краще обирати срібло, ніж золото. Адже саме срібло найбільше вбирає в себе негатив і тим самим не пропускаючи його до свого власника. І як результат, така шпилька може зламатися чи відколотися, або ж навіть загубитися. За цим не варто побиватися, бо це означає, що річ виконала своє призначення. Зачасту таке трапляється після певних зустрічей на роботі з колегами, чи з друзями, чи сімейних свят, коли збирається багато людей. До речі, якщо у вас виникає питання, чи можна мені, людині християнської релігії, використовувати ці заговори для свого захисту, то, збігаючи наперед, одразу вам дам відповідь. Якщо ви щиро вірите в християнського Бога або в будь-якого іншого саме релігії, якщо ви дотримуєтесь правил та канонів цієї релігії, яку ви саме сповідаєте, то вас має захищати той Бог, до якого ви себе відносите. Якщо ж ви не маєте нічого спільного з церквою, окрім поїдання пасочок на Великдень, то ви спокійно можете робити звернення до різних сил, стихій, культур і просити допомоги. Тож, повернемося до східного оберегу. Як використовувати оберіг Око Фатіми? Оберіг можна носити на одязі, вішати вдома або на робочому місці. Крім того, хотіла вам ще також показати, от саме на цьому оберігові з іншого боку ви можете побачити, ось тут є така петелечка, за яку можна вчепити цей оберіг не лише як брошку, булавку, а просто до якогось ланцюжка і таким чином її носити. Тобто дуже-дуже велике їхнє різноманіття, різновиди. А також хотіла ще показати, що навіть ось такі ось є невеличкі колечка. Тобто вони приблизно ось так от одягаються.
Ну, хто як і любить носити, якщо дівчата полюбляють, то ось так от ще носять. Тобто, дивіться, яка неймовірна величезна кількість різноманіття одного й того самого оберегу. Тобто його не потрібно ховати, щоб оберіг діяв, він має бути на видному місці. І згідно з віруваннями, оберег вбирає в себе негативну енергію від людей з недобрими намірами. Коли оберег наповнюється негативом, він може лопнути, зламатися. В такому випадку його потрібно просто замінити на новий. Також хочу додати, що в цілому якась яскрава річ у вашому образі чи вдома теж певною мірою може працювати як оберіг. Зараз я поясню цю думку. Коли перший погляд людини падає не на вас, а на якусь деталь у вашому одязі, перший удар отримує саме вона. Таким чином, ніби перетягуючи від вас це все на себе, що було в першому погляді. Так само і вдома. Коли у вас є біля вхідних дверей щось таке незвичне, яскраве, можливо, якась іграшка, якісь елементи декору, ну, неважливо, що саме. Тож, коли до вас заходять гості, і так <laughs> вже влаштовано людське око, воно першим ділом бачить щось яскраве. І ось ця перша енергія, вона буде направлена вже не на вас, а на ту річ, яка у вас там знаходиться. Саме тому я тут іще додатково поклала, окрім ока Фатіми, ще такі ось брошки, як дракон. От, теж дуже яскраво, особливо на одязі, якщо одяг світлий, воно дуже сильно кидається в очі і відволікає, скажімо так, від вас, так, ось цей перший погляд. І так само у мене ще є дуже така красива патріотична брошка з колосків. Насправді їх зараз дуже і дуже багато. От, придбала собі і з задоволенням ношу. Воно теж неймовірно переблискує на сонці і тим самим збирає на себе дуже і дуже багато поглядів. Можливо, хороших, можливо, поганих, тут вже складно сказати, хто з яким поглядом ходить, скажімо так. Ось. Тому такі речі, вони теж, як завжди, актуальні. От. Наступний заговор, який вам зараз прочитаю, подарую, який ви можете знайти також внизу під описом відео, ви можете посилити дію оберегу, який ви будете носити. Це стосується саме ока Фатіми, саме у вигляді брошки. От. Тобто, ви берете брошку, яка у вас є. У мене ось такі дві, ви можете щось схоже взяти собі, те, що вам до вподоби.
Зранку, коли встаєте, берете брошку, начитуєте 3 рази слова, потім уже там на себе чіпляєте, чи на робочому місці десь хочете поставити щось у вас таке схоже, як на око Фатіми, і далі вже там собі працюєте, займаєтесь своїми справами. Отже, слова 3 рази начитуємо. Збережи мене, оберіг давній, силою всевидящого ока, зло від мене відведи і захисти. Збережи мене в годину слабку від заздрісних і недобрих поглядів. Оберігай мене від темних сил, від лихих помислів, від ока злого, від ока чужого, від ока жіночого й чоловічого. Всю чорноту в себе вбирай, зло від мене забирай. Істинно так, заклято. Цей текст ви начитуєте тричі, одягаєте на себе брошку і потім просто займаєтеся, живете далі своє життя. Ви можете також цей ритуал, цей оберіг робити для своїх дітей, якщо дітям там до 16 років. Тобто ви так само ці ж самі слова начитуєте, але відповідно вказуєте «збережи мою дочку ім'я» або мого сина ім'я. От. Тобто, зрозуміли текст трішечки там, де «збережи мене», мене замінюєте на дочку чи сина і з іменем, кого ви просите зберегти. Потім, якщо був доволі такий важкий напружений день, ви багато де були, багато з ким бачилися, зустрічалися, і ви розумієте, що доволі так енергетично втомлені, ви не думаєте, що тільки ви втомлені, так само й оберіг втомлений. І якщо він цілий і з ним все добре, так, тому що я говорила, що він може лопнути трішечки раніше, ви можете його очистити. От. Як потрібно очищати? Ви можете ввечері, рекомендую щовечора його очищати, проводячи над вогнем. Тобто берете свічечку, в принципі, будь-якого кольору, будь-яку свічечку, чи це буде декоративна, чи це буде спеціально для ритуалів, тут немає значення. Тут має значення просто вогонь. Тобто ви берете брошечку, підносите її до вогню і таким чином просто проводите кілька разів туди-сюди, по колу можете, як вам забажається. От, трішечки прогріли її, трішечки зчистили, тому що вогонь, ви знаєте, що це очищувальна стихія, яка прибирає весь цей негатив із нас, людей, із речей так само. От. Ось так от пощищали, залишили.
І зранку ви можете спокійно повторювати, знову начитувати слова, одягати і йти далі, уже маючи певний хоча б захист від людських очей. Що ж, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Використовуйте цей оберіг для захисту себе, своїх дітей. Всім успіху!